По-перше, звісно, вони, ми це чудово розуміємо, намагаються впливати і шукати, як би тут ще, окрім самого військового удару по будівлі, так, отримати ще і, давайте так назвемо, певний інформаційний і так далі вплив. І частково помітьте, що окрім ТЦК, вони ще наносять удар, от як сьогодні, наприклад, по університету і так далі, але вони намагаються інформаційно, я так розумію, зараз у них така є спроба, перемкнути увагу українців на от історії ТЦК, да, зважаючи на справді публічний розголос, скажімо так, роботи ТЦК в Україні в цілому за всі ці останні роки різний. Да, і вони цим користуються, тобто, умовно, насправді паралельно наносячи удари і по цивільній інфраструктурі, по житловим об'єктам і так далі, водночас ми бачимо, що вони ще і наносять по ТЦК, якби, знаєте, спроба інформаційно замістити одне іншим, ну, щоб, власне кажучи, більше говорили про ТЦК. Тобто, я думаю, що це теж є одна з цілей, тобто приховати оці удари, їх удари по цивільній інфраструктурі, яку вони продовжують. Власне, тут, якщо ми говоримо про мобілізаційні процеси і оці удари, ну, дивіться, як мені здається, в принципі, у нас велика частина мобілізаційних процесів зараз вже є діджиталізована, да? І, власне, до цього поступово все більше і більше йде. Тобто, умовно, якщо ми говоримо, ну, є оберіг, є резерв плюс, тобто є бази, які просто знищивши будівлю, умовно, ТЦК, ти не знищиш, бо вони вже є оцифровані, вони вже є там доступні. А так, звісно, є загроза для військових, тому що, можливо, багато хто не знає, але це територіальний центр комплектування, це іще центр соціальної підтримки військових і так далі. І тут є, звісно, певна загроза, але і у військових теж, я нагадаю, розроблялися для них спеціальні застосунки, спеціальні діджиталізовані форми комунікації, через яку вони можуть теж, так само, як і військовозобов'язані, контактувати з державою. Да? Тобто мені здається, що це нам ще раз показує, що оця стратегія діджиталізації, яка була прийнята, це, ну, в межах тієї війни, яка зараз іде, це, мабуть, один з ключових порятунків. Да? Тому що, по суті, тут владі потрібно поміркувати про те, щоб, можливо, далі ще більше посилити, власне, наскільки я розумію, в цьому напрямку йде робота, посилити оцю всю діджиталізовану роботу взаємодії звичайних громадян з військовими відомствами, з ТЦК, і тобто, щоб для того, щоб, власне, було настільки скажімо так, децентралізована, да, от ця вся система, що просто не, ну, умовно не було якогось одного центру, по якому можна бити, да, і, власне, щоб цей центр там потенційно якось далі міг би вплинути на мобілізаційні процеси. Наскільки я розумію, от вже навіть після цих ударів частково ще пришвидшилася ця робота про те, щоб, можливо, частину функцій, які виконувала ТЦК, скажімо так, розкидати, розсредоточити в різних інших місцях, щоб не було якогось одного центру, да, по якому вони будівлі вони б ударили і могли вплинути, власне, на цю систему. Ну, я тут, знаєте, як людина, яка в Київському університеті викладає ще політичну філософію, можу тут просто сказати, що це чимось нагадує оцю модель різоми, да, мабуть, яку колись пропонували пан Дельоз, тобто систему без центру. Да, тобто мережеву взагалі систему, і ти, умовно кажучи, навіть якщо вони там потраплять або вдарять по тому чи іншому будівлі, це насправді жодним чином системно не може вплинути на функціонування самої системи, в якої немає умовно тут є єдиної будівлі, єдиного центру. Тобто, <clears throat> тому мені здається, що от цей процес просто пов'язаний з децентралізацією, а саме через діджиталізацію, його просто потрібно в цій ситуації тільки посилювати. Очевидно, що <clears throat> росіяни зрозуміли, що оці удари по ТЦК, вони викликають, давайте так скажемо, резонанс у населення, ще раз підкреслю, різний, да, тобто, бо ми бачили, що росіяни постійно намагалися бити саме по темі мобілізації і так далі, в інформаційних оцих атаках, в тому числі на нашу країну і так далі. І тому тут просто далі треба, ще, мені здається, ну, як вихід, да, ще більше пробувати переводити всю цю комунікацію у діджиталізовану форму і паралельно з цим, звісно, міркувати про захищеність цих засобів, тому що очевидно, що якраз діджиталізовані форми стають у нас тепер ключовим, мабуть, цим моментом взаємодії там між військовозобов'язаними, військовими і державою. Да? А на той момент, поки росіяни розширюють оці атаки на ТЦК, ну, мені здається, вже, наскільки я чув, в Вінниці сьогодні вже було прийнято рішення там частково ну, призупинити роботу ТЦК, розуміючи небезпеки і так далі. Очевидно, що це просто буде вести до того, що потрібно більш активніше зараз пробувати те, що де є це можливість, розкидати роботу по різним центрам, так, щоб не було це зосереджено в одній будівлі і, власне кажучи, на яку б росіяни вдарили, і, на жаль, як ми бачимо по тим кадрам, які були в інших містах, да, це може вести, звісно, і до людських жертв. Я вважаю, що насправді, коли ми, звісно, ми можемо з великою там скепсисом ставитися до тих даних, які нам подає російські соціологічні компанії типу Левада-центру і так далі, але помітьте, якщо ми подивимось, то видно, що кількість тих росіян, які принаймні, які навіть якось там говорять, да, і соціологи знімають у них таку інформацію, говорять про те, що вони вважають, що війну треба закінчувати і так далі, їх кількість зростає. І я думаю, що от такі, власне кажучи, операції Збройних сил України у відповідь на набагато нижчі, скажімо так, жорсткі і брутальні удари з боку Росії, це в тому числі теж грає свою роль. Тобто росіяни столичних міст розуміють, що війна до них теж може прийти. Тобто це нам, ми то і так в цьому знаходимося, але для них, для багатьох із них, отакі, здається, побутові речі, як відміна рейсів, наприклад, те, що вони застрягли там в аеропорту і так далі, це впливає на їх самовідчуття. Тобто і якоюсь мірою влада тут теж не може на це реагувати. Звісно, вони можуть далі подавати картинку, що от ми вдарили там по Україні більше і так далі, тому подібне. Але тут все рівно, знаєте, у частини росіян, які, можливо, це публічно не промовляють, але ми ж маємо теж розуміти, що в цих містах все ж таки мешкають росіяни, які виїжджають за кордон і бачать якусь не лише офіційну пропагандистську точку зору в Росії, у них виникає думка, а як це так виходить, що наша влада, яка нам там розповідала, що вони тут вибудували систему протиповітряної оборони і так далі, вона не справляється, почали самі війну, а тепер не справляються безпосередньо з тим, щоб захистити столичні місця. Тому я б сказав би, що такі моменти, вони чутливі. І зважаючи на те, що зараз період відпусток, поїздок і так далі, ну, велика частина росіян, просто мешканців цих столичних міст, згадає, що війна продовжується. І, власне кажучи, вони якоюсь, звісно, це невелика частина, але мірою відчують, що ми відчуваємо кожного божого дня.